Розглянемо операцію «Перегляд та вивантаження вихідних податкових накладних». Відкриваємо модуль «Документообіг. Податкові видані». Налаштовуємо відбір по фірмі, облік якої ведеться в системі і якій відповідає юридична особа, документи якої вносяться та підписуються у цьому модулі. Налаштовуємо відбір по юридичній особі. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Після застосування налаштувань фільтра по відбору сформується перелік податкових накладних по обраній юридичній особі згідно зроблених налаштувань. Можемо налаштовувати сортування в зростаючому або в спадаючому порядку для зручності перегляду по різних колонках. Можемо переглядати підсумки по колонках із сумами по виділених рядках або по всіх даних. Для того, щоб переглянути підсумок сум по декількох рядках, виділяємо ці рядки, одночасно утримуючи кнопку Shift або Control, та натискаємо на кнопку на панелі інструментів «Налаштування підсумків по виділених». Для того, щоб переглянути підсумок сум по всіх даних, натискаємо на кнопку на панелі інструментів верхньої табличної форми «Налаштування підсумків по всіх даних». Підсумок сум відображатиметься в нижній частині верхньої табличної форми. Підсумок сум за потреби можна відключити, натиснувши повторно на кнопку «Налаштування підсумків». Можемо завантажити податкові накладні на локальний комп'ютер за потреби. Обираємо одну або декілька податкових накладних, які потрібно завантажити на локальний комп'ютер. Натискаємо на кнопку «Вивантаження податкових накладних» на панелі інструментів. Після натискання кнопки відкриється модальна форма. Включаємо позначки, залежно від того, які саме файли потрібно вивантажити. Вивантажувати P D F зі штампами. Якщо позначку встановлено, то на локальний комп'ютер будуть завантажені файли у форматі P D F з накладеними печатками. Вивантажувати X M L файли. Якщо позначку встановлено, то на локальний комп'ютер будуть завантажені файли у форматі X M L, тобто в тому форматі, в якому податкова накладна відправлялася до податкової. Вивантажувати квитанцію номер два. Якщо позначку встановлено, то на локальний комп'ютер будуть завантажені квитанції номер два. Якщо натиснути на кнопку «Закрити», то модальна форма закриється без збереження налаштувань і файли не будуть завантажені. Натискаємо на кнопку «Вивантажити» для вивантаження файлів на локальний комп'ютер. Після натискання кнопки на локальний комп'ютер буде завантажено архів, в якому будуть складені всі обрані файли.